Покоління. Людмила Володимирівна, це в мене прохання до вас, так?
Так.
Висвітлюєте більше проблеми молоді в вашій газеті, так? Я дякую, от останнім часом бачу, формат газети помінявся зовсім.
Дякую.
Да? Ви висвітлювали події на Майдані, да? І зараз висвітлюєте дещо є.
Дякую, що ви звернули увагу.
Але прохання просто звернути увагу на молодь, тому що, ну, молоді, ви самі знаєте, що в районі твориться по питанню молодіжі.
Дякую дуже і дякую за співпрацю.
Дуже вам дякую.
Є ще запитання? Прошу, Марія Олексіївна. Запитання.
Я не те, що запитання, я просто, ви знаєте, моя думка і думка, ну, моїх, значить, з якими я працюю людьми, з ветеранами, велика думка. Для того, щоб газета була цікава, треба, щоб кожен депутат, який знає, які проблеми є на місцях, писав газету, дзвонив. Бачите, як велика? Прекрасно. Якщо будете писати, казати і робити, щось буде. Ще одне питання дуже важливе, я мала його задати, як формувався. Кажуть, що в нас грошей нема. Не буде в нас грошей, не буде в нас садика, не буде в нас сміттєзвалища. А давайте в цьому районі, в місті будемо робити гроші. Давайте будемо їх шукати. Чому люди мені з сіл дзвонять? Марія Олексіївна, чому пустує в Ківерцях приміщення доку? Руйнуються приміщення прекрасні. Я говорила з Єремеєвим, я дзвонила Зубенку. Кажу, давайте молокопункт якийсь. Людям не можна, мають по 3 корови діти. Здати молоко, це привезти молоко в Ківерці, це проблема, це гроші. А чому не зробити, чого я маю їсти кефір із Шацька, а не з Ківерець? Чому не мають бути тут робочі місця в доку? Чому механічний завод упав? Давайте піднімати ці питання, глобальні питання.
Марія Олексіївна, питання. Давайте далі будемо виступати.
А я рахую, це моя думка, я дуже часто звертаюся в газету. У мене просто і наше покоління таке, і це Людмила Володимирівна ніколи мені не відказує. Я дуже така, знаєте, мене не дуже хвалять, бо я приходжу критично, і вона до мене теж відноситься дуже з критикою. Марія Олексіївна, ви знову прийшли, ви знову. Але я рахую, що колектив працює, і він хоче працювати. Давайте поможемо газеті нашій працювати. Давайте щось будемо робити, щоб в районі щось було і були гроші.
Хто ще бажає запитання?